Слава Ісусу Христу, благословення від Господа. Ісус Христос, бувши на землі, Він навів корекцію, і Він не ділив церков, но Він казав: майте віру Божу, говорить нам Слово Боже. І Христос прийшов на землю і навчав, що церква, вона повинна бути по вченню Слова Божого. Якщо є свої бачення, свої фантазії, но не Слово Боже, це є проблемою в спасінні, тому що якщо щось не то тлумачите, то там нема Духа Божого Святого. Говорить нам Матвія дванадцять тридцять. Христос говорив: хто не зі мною, той супроти мене, хто зі мною не збирає, той розкидає. Ісус – це є Слово Боже, говорить нам Об'явлення дев'ятнадцятий розділ, тринадцятий віршик. І задягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. Тому ми повинні бути в Ісусі Христі в одної думки, в однім слові, тому що Ісус Христос, Він втілив Слово і спас всіх нас. І апостоли говорили: якщо не те Слово будемо вам проповідувати, буде анафема, тобто буде прокляття. Церква Божа сьогодні хрестить, тобто вчить Слова Божого, і також хрестить в Отця, Сина і Духа Святого. Церква Божа е, знає, зайнята також спасінням до краю землі, і хліб духовний в міжнародній місії Слово Боже проповідується на різних мовах, на різних язиках і також до краю світу. І задача жити дійсно благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, щоб наслідувати життя вічне. Благодать, вона, планка є висока. Закон Божий, закон заповіді виводять гріхи кожного християнина наверха, а благодать – це навіть думати про те, що думаєш, і не думати взагалі про ніякий гріх, щоб не бути під законом. І бо тому що по закону ніхто не спасся. Треба пильнувати себе в чистих думках, наповнятися, наповнятися Духом Святим. Тому що є різниця хрещення Духа Святого і також наповнення Духа Святого, тому що, щоб бути сильним, наповненим Духом Святим і перемагати всяких духів злоби піднебесної, буде сила, як нам говорить Матвія, дванадцятий розділ, двадцять дев'ятий віршик. Або як хто може вдертися в дім дужого та пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого. Тобто, коли ми сильні в Слові Божому, коли ми сильні в Господі Божі, Божому, коли ми наповнені Духом Святим, нам ніщо не шкодить, тому що Ісус Христос дав нам силу.
І дав дітям своїм, не духам злоби піднебесної, а дав своїм дітям, які знаходяться в святості. Як Христос мив ноги своїм ученикам, Він сказав, що ви стільки часу зі мною провели, я вас вже знаю, я вже вас впізнав, ми, ми однодумні, однодушні, вам залишилось тільки бруд з них змити. Тому нам потрібна наповнення сила Духа Святого, щоб зв'язати того сильнішого. І, як слово говорить, і аж тоді він Господу його пограбує. Тобто тоді аж можна буде відірвати від всяких духів злоби піднебесної цю душу, цю, і щоб врятувати, привести її до, до, до Бога, до духу, до святості. Що то тільки так годен, коли в дусі ми знаходимося Божому. І як Христос Він говорив, коли ви приймете силу Духа Святого і будете світити до краю землі. Тобто ми, казав Ісус Христос, що ви нічого без мене не зможете, але коли ви приймете Духа Святого, ви все зможете і будете світити до краю землі. Це означає, що наповнені ученики Духом Святим до останнього краю землі, тому що Ісус Христос також показував своєю рукою на своїх учнів, і Він сказав, це мої браття, це моя сім'я, моя родина, їм буде дано ключі до Царства Божого. Коли сказали ученики, що хочуть з тобою говорити, мама, твої браття, сестри. І він показував рукою на учеників, а ученики, вони звіщають Євангеліє, ученики, вони знаходяться в тілі Христа, в церкві, яка вчить, яка доносить, яка вчить вчення, вчення начатки Христові. Тобто є це вчення, про яке Христос говорив. Він казав кожного апостолу, ідіть, кому простите гріхи, тому будуть прощені. Тому дійсно така думка йде напряму до Господа Бога. Багатьох є віруючих, які в даний час говорять, но також хочуть наперед щось розказувати. То таке, до прикладу, знаєте, як прийшов до ворожки, і ворожка набалакала, ой, тобі так буде, тобі так буде, а тобі що буде? А тобі треба відробити. Вона скорше прокляла, прокляла, а потім буде молилася, відмолювала і плати гроші і тому подібне. І багато в даний час такі є, які використовують Господа Ісуса Христа для своїх цілей. Але Господь про це також говорив, тому нам треба дозволити собі бути чистими перед Господом Богом і використати в Бога, в Дух Святий цей, який нас наповняє, для цілей, для Бога. Тому що коли Ісус сказав, коли ми приймемо силу Духа Святого, а Дух, Він є святий, і повинна в нас бути святість, і буде, будемо мати тоді силу, мати також Будемо наповнені силою Божою, Духом Святим до остань, буде ще слово проповідувати до, до краю землі, і також спасенні будуть до краю землі. Тому, коли є поєднання з Святим Духом, то і буде спасіння душ, будуть також плоди. Бо казав Ісус Христос: по плодах пізнаєте їх, по любові пізнали, познаєте їх. І тому дійсно присутність Святого Духа в нас, вона дають нам спасіння на життя вічне і силу відвоювати царство для Бога. Де Ісус Святим Духом, там є сила Божа, там є зцілення духу, душі і тіла, і є поєднання, і є та воля, яку Господь Бог би хотів на небі, так і на землі. Тому Боже вам благословінь. Амінь.